У Чернівцях тривають перевірки освітніх закладів до початку роботи. Минулого тижня комісія відвідала п'ятдесят шість дитячих садків. Цього тижня інспектують заклади загальної середньої освіти. Чи всі освітні заклади допустять до початку навчального року? Які порушення зафіксували під час рейдів? Журналісти Сі чотири разом із комісією відвідали декілька ліцеїв з перевіркою.
У ліцеї номер двадцять два, що на вулиці Емінеску, станом на тридцяте липня сімсот десять учнів відвідуватимуть школу з першого вересня. Ліцей має два укриття на території закладу, які поділені на класи. Тут є медичний пункт.
Медичним обладнанням забезпечене, медичні препарати є, е, так, тонометри є, тобто все є. У нас і Надя веде журнал дотримання натуральних норм угу. при харчуванні. Так. У нас є два укриття. У нас є протирадіаційне укриття і найпростіше укриття. Ми виправляли якісь недоліки, які були приписані в приписі і, і Де Ес Ен Ес, і інших служб минулого року. Всі недоліки ми виправили, усунули і працюємо над зауваженнями, які були у цьому році вже.
Під час перевірки у представників комісії виникли питання щодо оснащення харчоблока та справності приладів безпеки.
Ні, ну є питання там по ПРУ, це по дверях, так? Вони повинні, ну, по зовнішніх, тому що вони повинні бути герметичні.
По яких дверях?
Раз. Е, питання по електрощитовій, тому що вона знаходиться під сходовою клітиною, це раз. І плюс там влаштували підсобне приміщення, також не повинно бути. Питання по вогнегасниках. Вогнегасники у вас є, але я бачив вуглекислотні.
Є договір на перез...
Так, вуглекислотні вогнегасники всі без раструбів, тобто ними користуватися, якщо, не дай Бог, щось виникає, то неможливо.
Найскладніше це було демонтаж і оздоблення стін, демонтаж вагонки на шляхах еваку...
Горючого оздоблення, так.
горючих матеріалів на шляхах евакуації. Це ми зробили. Ми за це переживали, бо дбаємо про безпеку учасників освітнього процесу.
У ліцеї готуються не тільки до навчального року, а й до опалювального сезону.
Провели ремонт, такий частковий ремонт тепломережі. Це встановили новий лічильник. Це дуже важливо, тому що коли діти повинні знаходитись в теплі. І з метою безпеки ми встановили сучасний блискавкозахист, активний блискавкозахист на будівлі, на будівлі навчального закладу.
У ліцеї номер один зауважень у комісії було більше, зокрема до стану укриттів. Тут їх два. Один на балансі закладу на вулиці Бандери, другий орендують у драмтеатру на вулиці Лесі Українки.
Тобто там ні воду, там все пліснявіє, ні харчі, ні аптечку.
Ну, а вона в наявності у вас є чи зараз?
З першого вересня, звичайно, що?
Ну, аптечка для того укриття і то все.
Все, ну, поновлюється на перше вересня все, абсолютно все.
Тобто на, на даний час немає, щоб показати.
Ну, зараз Ну, зараз потреби у нас не було, бо за місяць, знову ж таки, термін ліків зараз вийде.
Тобто зараз поки що немає, я так поняв. До першого вересня буде, так?
А на вересень у нас є все, і харчі, і вода, і аптечка, абсолютно все є, і медсестра курсує разом з усіма нашими дітьми в укриття.
Да?
Цьогоріч навчання у першому ліцеї розпочнуть чотириста двадцять два учні.
У нас в цьому корпусі на Штейнберга тільки маленькі діти, п'ятий-шостий клас, точніше п'ятий-шостий клас у нас лише в цьому корпусі. Решта з сьомого по одинадцятий вони всі ходять на фізкультуру, ходять на майданчик, між корпусами ходять. Завжди діти, коли пересуваються, по-перше, проводяться інструктажі з техніки безпеки, а по-друге, є супровід. Тобто всіх дітей, починаючи з сьомого класу, ми супроводжуємо. Це наше укриття, яке потребує ремонту, тому що воно в сирому стані. Це відсутність спортивної зали, і ми зараз розглядаємо питання оренди спортивної зали.
Наразі у пріоритеті закладу завершити ремонт власного укриття, корпусу на Поштовій та освітлення у навчальних класах.
Щодо освітлень, у нас не було претензій до аудиторії кабінет фізики, кабінет інформатики один, англійська мова, тому що там ми встигли поміняти. І зараз до першого вересня ми замінюємо лампи, ми вже замовили. І в цьому корпусі, і в тому корпусі, тому що заміри ми робили. Угу.
Є що ще доробити, і з першого вересня приступайте до навчання.
Так, звичайно.
Під час рейду перевірили ще один освітній заклад – ліцей номер дев'ять.
Зауваження, скажімо так, ну фактично щорічно незначні, які легко можна усунути. Зокрема, поставити табличку на клас безпеки, визначити куточки у класі безпеки, що, звісно, буде зроблено. Так ми плануємо близько тисячі ста п'ятдесяти дітей у цьому корпусі. Верніше, у двох корпусах. У нас є два корпуси, відповідно, є укриття в тому корпусі, є два укриття в цьому корпусі.
Укриття облаштоване додатковими кабінетами для навчання, харчоблоком та туалетами. Зауваження виникли як і до двох попередніх закладів освіти. Облаштування класу безпеки, де дітей мали б навчати до медичної допомоги, користування вогнегасником, захисними масками та правильне поводження у аварійних ситуаціях.
Я вас дуже прошу, там мають бути кутки до медичної допомоги, пожежної безпеки, мінна безпека.
Угу.
Там мають бути кутки. Тому ми не побачили. І побачимо, коли ви нам відкриєте.
Добре.
Але важливо, щоб якщо він є, то має бути графік, коли діти відвідують. От сьогодні медик працює в класі безпеки, розказує про домедичну допомогу. Наступний раз вчитель захисту вітчизни. І ще потім представники поліції у нас долучаються.
У Чернівецькій громаді сорок п'ять закладів освіти. Наразі їх перевіряють на готовність до навчального року.
Сьогодні вдалося обстежити шість закладів. Ми на сьогодні планували ці шість закладів. По результатам цього обстеження було, в принципі, членами комісії визначено, що заклади в загальному готові до початку навчального року, але враховуючи той час, який залишається, є ряд недоліків, які закладам треба усунути. По закладам загальної середньої освіти ми плануємо в наступний вівторок, тобто шостого серпня, закінчити їх обстеження.
Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.